Про інфекцію, яка вкладає львів'ян до лікарняних ліжок, допомогу притулку для тварин та перипетії з палацом мистецтв. Ви дивитесь новини у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Олени Чернишової. Вечір добрий. Недуга стукає у двері. У Львові ходить ротавірусна інфекція, яка насамперед вражає маленьких дітей. Проте її можуть підхопити й дорослі, якщо не будуть дотримуватися елементарних норм гігієни. Станом на сьогодні у лікарні перебуває щонайменше 10 таких пацієнтів. Більше далі журналісти новин.
Характерним періодом для ротавірусної інфекції є зима та весна. Саме у цю пору року кількість таких пацієнтів збільшується.
Це вірус, який проникає в організм людини через воду, через забруднені продукти харчування, через брудні руки і може викликати розлади в роботі шлунково-кишкового тракту. Тобто людина скаржиться на тошноту, блювоту, частий рідкий стілець, інколи піноподібний. І найчастіше хворіють діти, особливо віком до 1 року. І також ця інфекція небезпечна для осіб старше 60 років.
Лікарі кажуть, аби не заразитись цією інфекцією, треба дотримуватись правил гігієни та не пити неочищену воду. Така інфекція виводиться з організму від 5 днів до 2 тижнів.
Це є довготривалий процес. Ну, і дуже швидко результату немає такого, як зняти просто інтоксикацію. Тут потрібно адекватно вивести з ексикозу. І надалі допомагати і з ферментною системою дітям справитися, тобто допомагати, щоб дитинка адекватно стравлювала їжу, дієту коригувати.
Наталя розповідає, що як тільки побачила у сина перші симптоми, одразу викликала швидку, та жодного діагнозу їм не поставили. Коли симптоми не зникли, одразу поїхала в лікарню. Після здачі усіх аналізів виявили ротавірусну інфекцію.
Нам пояснили, що це інфекція, і тому що ми довший час не розуміли, чому, тому що ні температури, ні в дитини нічого нема. Ми думали, просто лізуть зуби, і я була впевнена, що може бути на зуби, але в інтернеті вичитала, що на зуби такої реакції немає. І ми прийшли сюди, нас відразу прийняли, і там пояснили нам, в чому ситуація, і сказали, що дуже добре, що ми відразу звернулися.
Якщо схожі симптоми вірусу все-таки вже є, потрібно негайно звернутися до лікарні. Юлія Курпіль, Тарас Фомін. Новини.
Мешканцям Городоччини, хворим на ниркову недостатність, більше не доведеться їздити до Львова на процедуру очищення крові. У центральній районній лікарні запрацював міжрайонний центр нефрології та гемодіалізу. Більше про роботу центру далі у сюжеті.
Іван мешкає у селі Вишня на Городоччині. Юнаку лише 26 років, проте його нирки не справляються зі своїми функціями. Хлопець вже 3 роки живе завдяки діалізу.
Він лічив зуб.
І випив антибіотики. І заблокували нирки. Думали, що відпрацює ті нирки, а нирки не хочуть, заблокували і не хочуть працювати.
Нирка фактично не працює, розумієте. Якщо людина не приймає хоча б один день, то потім їй чи доживе до другого разу, то не знаю. Тобто вона мусить бути раз в 3 дня, тобто через день приймати процедури.
Завдяки меморандуму, підписаному між Львівською обласною радою та німецькою медичною компанією, Городоччина отримала 7 апаратів штучної нирки. Це дало змогу облаштувати сучасний центр нефрології та гемодіалізу на базі районної лікарні.
Тут, от, бачите, діалізний зал номер 1, де існують 3 ліжка, 3 апарати фірми Фрезеніус. От, хворі у нас сьогодні повністю, бачите, 3 чоловіка тут, 3 там чоловіки. Нормальні хворі, задоволені.
Зручно, що 2 години добиратися до Львова, а що 20 хвилин до лікарні. Це велика різниця. Ну і самі бачите, які умови, ліжко яке гарне, подушка як вдома велика.
Оскільки новостворений центр є міжрайонним, процедуру штучної нирки тут можуть проходити і пацієнти з сусідніх районів.
Нічим не гірше, ніж у Львові. Там все таке саме, як і тут.
Тут у нас, наприклад, йдуть артерія, який показник артерії, венозний. Тут є цель УФ, це скільки людина знімає рідини, яка накопичується в організмі.
Народний депутат Ярослав Дубневич розповідає, реалізація цього проекту – ще один крок до розширення та розбудови медичного закладу.
Надію, що в 2017-2018 році ми відкриємо терапевтичне відділення і Городоцька лікарня дасть ще більше медичних послуг для людям Городоцького та суміжних районів, щоб Городоцька лікарня стала центральною лікарнею в госпітальному окрузі.
У 2016 році було відкрито у нас на Львівщині 4 відділення діалізні. І вже цього року це є Городок. Зараз іде звернення і голови районної ради, голови держадміністрації районної, і головного лікаря, щоб це відкрити в Золочеві.
Наразі процедуру штучної нирки в Городоцькій районній лікарні можуть проходити 12 пацієнтів щодня.
Сьогодні опівночі патрульні отримали виклик на вулицю Сніжну. Їм повідомили, що плаче дитина, а на неї не реагують. Інспекторів зустріла заявниця і розповіла, що вживала алкогольні напої зі своєю знайомою і помітила, що та не реагує на плач своєї 9-місячної дитини. Двері копам ніхто не відчинив, і вони через вікно побачили, що дитина лежить на краю ліжка і час від часу плаче. Нікого з дорослих поруч не помітили. Полісмени викликали на місце події швидку медичну допомогу, загін надзвичайників та слідчо-оперативну групу, а також сповістили службу у справах дітей та прокуратуру. Оскільки життю та здоров'ю дитини могла загрожувати небезпека, спецслужби потрапили до квартири. Виявилося, що 28-річна жінка спала поруч з дитиною, накрившись ковдрою. Медики доклали зусиль, аби привести її до тями. На щастя, дитина здорова. Жінка надала документи і написала розписку, що зобов'язується належно виховувати свою дитину. Також в квартирі інспектори виявили ще кілька пляшок з-під горілки та антисанітарію.
Зайшовши, виявили дитину, швидка, лікарі оглянули. На щастя, все в порядку, а також поруч виявили маму, яка була в алкогольному сп'янінні, і медикам знадобилося трохи часу, аби привести її до тями. Як з'ясувалося, матір все ж таки не могла доглядати на даний момент свою дитину, оскільки сама знаходилася в безпорадному стані. Під час проведення всіх розмов з нею, профілактичних бесід, а також встановлення її особи, мати трошки прийшла до тями.
Тваринам потрібна допомога. Ввечері 5 лютого сталася пожежа в притулку для тварин «Милосердя», що в Брюховичах. Згоріла кухня. Тварини не постраждали. Окрім того, згорів склад із сіном і підстилками та частково склад з дровами. Нині у притулку перебуває близько 300 собак, тому першочергово потрібно відновити роботу польової кухні, адже зараз дуже складно готувати їжу для такої кількості тварин. Екозахисники звертаються до всіх небайдужих про допомогу. Зараз притулку найбільше потрібно сіна, дров, вживаного одягу, а також фінансової допомоги для придбання кухонного інвентарю. Школу дітям у Брюховичах уже в 2018-му обіцяють відкрити новий навчальний заклад. Поки у містечку недалеко від Львова функціонує одна школа, і та зведена ще майже сотню років тому. Відтак, ще у 2016-му львівські чиновники затвердили комплексну програму підтримки соціальної сфери та інфраструктури громад Винник, Рудно та Брюхович. У межах програми однією з пріоритетних є освіта. Наразі фінансують будівництво навчального закладу у Брюховичах. Там вже збудували перші поверхи трьох корпусів. Загалом вартість проекту обійдеться Львову та містечку у 50 мільйонів гривень.
Урок уроку різниця. Єдина школа у Брюховичах налічує понад 300 учнів. Відрізняє цей навчальний заклад від інших, що майже кожна 45 хвилинка відбувається в різних приміщеннях. Стара будівля не може вмістити всіх дітей одночасно, тож навчання розкидали по корпусах.
Нелегко нам було працювати в ті роки, бо школа була в шести приміщеннях розміщена, і діти мусили з одного приміщення переходити в інше. І це було важко і учням, і дітям, ну і, безперечно, життя і здоров'я дітей було кожен день під небезпекою.
Освітяни зазначають, що у Брюховичах налічується немало школярів та потенційних відвідувачів навчального закладу. Однак єдина альма-матер наразі має обмежені можливості, тож певна кількість дітей змушена щоденно добиратися на уроки до Львова. Відтак нова будова дозволить вмістити усіх місцевих дітей.
Це є велика школа, площа її буде понад 9 тисяч метрів квадратних.
І вона буде розрахована на навчання тут 620 учнів. Передбачено величезну актову залу, два спортивних зали для того, щоб забезпечити належні умови для навчання дітей.
Вже до грудня поточного року підрядники обіцяють здати об'єкт. У селищній раді запевняють, фінансування достатньо для завершення будівельних робіт. Наступним етапом буде її оснащення та внутрішні роботи з облаштування навчального закладу. Проект фінансується із скарбнички Львова та місцевого бюджету.
Селищної ради було виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень минулого року, і того року виділено 2 мільйони. Що це за кошти? Це кошти міського бюджету, нашого місцевого селищного бюджету.
Будівництво школи номер 41 було розпочато ще кілька років тому за державні кошти. Згодом фінансування призупинилося, як і ремонтні роботи. Наразі з трьох корпусів нової школи один збудований на два поверхи, а два на один поверх. Однак з 2016-го робота знову закипіла.
Наразі школа номер 41 – це єдиний навчальний заклад середньої освіти в СМТ Брюховичах. Тут налічується понад 300 учнів, які навчаються у цій будівлі та ще кількох корпусах, розкиданих по містечку. Однак міські чиновники обіцяють, що вже в 2018 році зведуть нову школу і підведуть роботи до фінішу. Віталій Гамадин, Тарас Фомін. Новини.
Сьогодні розпочалася реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні 2017. Особливістю цьогорічного тестування є те, що для отримання документа про середню освіту атестата випускники повинні здати три предмети державної підсумкової атестації у формі ЗНО. За допомогою сервісу «Зареєструватися», розміщеному на офіційному сайті, адресу якого ви бачите на екрані, охочі взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні зможуть сформувати та роздрукувати реєстраційну картку, яка є одним з обов'язкових документів. Максимально ж абітурієнти, як і в попередні роки, зможуть складати тестування із чотирьох предметів. Новаторством 2017-го є й те, що цього року для вступу будуть дійсні сертифікати 2016-го. Окрім того, тестові зошити будуть перекладені шістьома мовами нацменшин. Кілька днів тому набув чинності наказ Міносвіти, яким визначена процедура ЗНО для осіб з особливими потребами. Додам, що абітурієнти з вадами зору ЗНО зможуть складати в 2019-му. Зараз тестові зошити ще адаптовують для незрячих.
Для зовнішнього незалежного оцінювання обов'язковим у всіх вищих навчальних закладах є українська мова і література. Це є один тестовий зошит. І далі на вибір абітурієнта. Вищі навчальні заклади мали право поставити другим предметом математику або історію України, або біологію. Так записано в умовах прийому. А третій уже те, що поставили вищі навчальні заклади.
Реєстрація триватиме до 17 березня. Зміни до реєстраційних даних можна вносити до 31 березня. Більше 2,5 тисяч військових з Львівщини минулоріч підписали контракт зі Збройними силами України. За перший місяць цього року ще 130. В обласному комісаріаті запевнили, це свідомі громадяни, мотивуючим фактором для яких не є заробітна плата. Окрім того, від початку війни на Сході із нашого регіону обороняли країну 16 тисяч військовослужбовців, з них майже 300 загинули. Компенсацію за поранення виплатили 6 тисячам військовим, а сьогодні ведуться роботи із приписки громадян до призовних дільниць.
На сьогоднішній день ми приписуємо 2000 рік народження. От. Ну, видно, в 2000 році була демографічна криза, тому є такі райони, де приписують по 170 чоловік тільки до призовної дільниці. Якщо колись ми приписували 500, 600, то зараз от район приписує 170, 200. Є такі потужні райони наші, великі райони, такі Самбір, Дрогобич, там 450 чоловік приписується.
Експеримент із розмежування смуг автомобільного транспорту на польсько-українському кордоні дав позитивні результати. Через успішність цього експерименту на Краковці його планують поширити і на інші пропускні пункти. Наступним, де планують розмежування доріг, стане Рава-Руська. Уже опрацьовано схему руху і є домовленість про механічні перепони, які дають можливість відмежувати додаткову смугу. На закупівлю турнікетів потрібно 300 тисяч гривень. Їх планують виділити частково з бюджету та частково залучити приватні кошти підприємців. А у Львові обирають найкращий проект громадського простору пам'яті Небесної Сотні. Це вже другий такий конкурс, адже за результатами попереднього журі переможця не визначило. Для переможців передбачено призовий фонд із міського бюджету у розмірі 180 тисяч гривень, тобто 90, 60 та 30 тисяч гривень для першого, другого та третього місць відповідно. Визначатиме переможців журі, у складі якого відомі архітектори, науковці, суспільні авторитети, а також міські посадовці. Загалом оргкомітет отримав 25 проєктів від українських архітекторів. Усі охочі можуть переглянути роботи на стінах другого поверху ратуші та залишити свої враження у спеціальній книзі відгуків.
Ми плануємо цей тиждень експонувати роботи для всіх охочих, всі можуть переглянути їх, і в п'ятницю попередньо сісти, вже зробити засідання журі і, напевно, що наступний понеділок оголосити переможців.
Львів'ян навчатимуть бізнесу. В ратуші відбувається перший цьогорічний конкурс тренінгів «Вчимося бізнесу». Триватимуть заняття з 20 лютого по 3 березня цього року. Зареєструватися можна до 17 лютого.
Сам курс складається з 10 тренінгів кожного дня по 3 години. З основних таких тематик, які найбільше цікавлять осіб, які започатковують власну справу або роблять перші кроки у бізнесі. Тобто з першої теми логістика започаткування власної справи і далі стосовно проведення маркетингових досліджень, стосовно вивчення аналізу ринку, стосовно закінчується це все підготовкою бізнес-плану.
Кому належить мистецтво? Фонд держмайна судиться із Львівською облрадою за Львівський палац мистецтв. Хочуть повернути будівлю у державну власність. Запевняють, що палац належить державі, а під керівництвом обласної ради приміщення втратило своє основне призначення. Деталі розповість Анастасія Бахур.
Палац мистецтв без мистецтва. Фонд державного майна подав позов до суду, аби змінити форму власності Львівського палацу мистецтв з комунальної у державну. Назрів такий позов на основі листа Національної спілки художників. Митці просять, аби саме їм повернули майно, тому що вважають, що у палаці не проводять належних виставок.
Ми неодноразово зверталися офіційними документами, щоб збільшити кількість виставок і цільове призначення цього палацу мистецтв. Відповідь одна: брак коштів.
Ще у 1995 році будівля, де зараз працює палац мистецтв, перестала бути державною власністю. Тоді Львівська обласна рада включила палац до переліку об'єктів комунальної власності, на балансі якої він перебуває і досі.
У 1995 році було визначено розпорядженням голови обласної державної адміністрації на підставі того законодавства, яке я вже назвав, що вказаний об'єкт після його введення в експлуатацію повинен бути переданий в обласну комунальну власність.
В обласній раді не погоджуються з цим позовом, проте зазначили, що, скоріш за все, за рішенням суду приміщення стане державним.
Законодавчих підстав для того, щоб вважати, що дане майно було у власності чи користуванні Спілки художників України, відсутні. З огляду на це, наша позиція по справі є настільки радикальною, що ми вважаємо, що фонд держмайна вчиняє якісь незаконні дії, оскільки фонд держмайна, як і будь-який орган державної влади, орган місцевого самоврядування, відповідно до статті 19 Конституції України, повинен діяти виключно в межах повноважень та у спосіб, визначений чинним законодавством України.
А вже завтра у Києві відбудеться суд. Там і вирішуватимуть, кому насправді належить Львівський палац мистецтв. Анастасія Бахур, Андрій Сладков. Новини.
Прощання з колядою. Вихідними у храмі Успіння Пресвятої Богородиці майже з десяток катехитичних шкіл міста завершили період різдвяної пісні. За словами священнослужителів, це вже стало традицією так гарно і колоритно завершувати цикл різдвяно-зимових свят. Загалом учасники фестивалю «Різдвяні дзвіночки» відтворили увесь цикл зимових свят – Різдво, Старий рік та Водохреща. Учасники заходу виконали колядки разом із церковним хором. Здебільшого це були уже всім знані різдвяні пісні, проте була і старовинна коляда. Окрім цього, діти презентували вертеп та театральні постановки. Актуальною темою була ситуація на сході країни.
Вісім недільних шкіл міста Львова кращі мали можливість на парафіях колядувати, вертеп, ходити по домівках, у своїх церквах. А сьогодні в нас такий звітний підсумок цього колядного року, після якого вже ми помалу переходимо до Великого посту.
Привчаємо їх до традицій українського народу. А також найперше ми, власне, прославляємо Бога, і це саме головне. І тому я дуже вдячна учасникам і саме найперше, власне, організаторам даного фестивалю.
І це все, що встигаємо вам розповісти цієї миті. День, що минає, підсумуємо звично о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свою історію розповідайте нам за номером гарячої лінії. Свіжу порцію інформації читайте на нашому інтернет-порталі. Бережіть те, що маєте, і цінуйте тих, кому ви не байдужі. Дякую, що з нами. До зустрічі.